I've been talking to Santa, and he told me everything that you want this year. I went shopping and planning ribbons and candles. I got it all right here.
Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я вже зробила сьогодні тортик і забула його зняти. Ну, розкажу вам дуже просто. В нас багато в грудні свят, починаючи з грудня і аж весь січень. Тому різні тортики я не припиняю пекти кожен тиждень. Це звичайний бісквіт, дуже швидкий, на 3 яйця, значить 3 белка, взбила 3 белка, взбиваю міксером до крутих піків, додаю цукру, десь пів склянки, потім додаю жовтки, я роблю бісквіт з жовтками. Додаю жовтки і десь 4-5 столових ложок борошна. Це в мене такий бісквіт виходить. Розрізаю на дві часті, коли він вже спікся. Це дуже такий він швидкий і дуже мені він сподобається, завжди виручає, тому що робиться з мінімум інгредієнтів і дуже-дуже швидко. Перемащувала я його заварним кремом. Звичайний заварний крем на молоці. А між слоями я розморозила смородину, чорна смородина в мене була перетерта з цукром. Я зробила таку прослойку ягідну. І зверху теж таку ягідну зробила, потім це все, бачите, ще видно смородину. І буду посипати горіхами з печивом. Я подрібнила їх. Ось такий легенький та швиденький тортик виходить. Не шукала я якихось нових рецептів, тому що свято в нас було на середині тижня, а сьогодні ми вже вирішили його відсвяткувати так, як зібрались родиною всі разом.
Посиплю це все. Ще в мене є чорниця заморожена. Теж я трішечки зверху додам чорниці. І буде ось такий гарний тортик. Бачите, заморожена в мене чорниця. Я її прям так трішки візьму. В мене заморозки дуже багато і дуже багато заморожених ягід, тому я в кожну випічку намагаюсь додавати свіжі ягоди. Все ж таки це вітаміни. Та і вже пора доставати, тому що прийшла вже зима і треба вже потроху холодильник розгружати від ягід. Ну, все. Думаю, що вже досить. Все, я ставлю в холодильник, воно стоїть десь, може, час-два, пропітається і на вечір буде дуже, дуже класний десерт.
I've been talking to Santa, and he told me everything that you want this year. I went shopping and planning, ribbons and candles. I got it all right here. Mistletoe and champagne, I'll pour it on Christmas morning. Everything on your list, it's waiting if you go looking for it. I know you'll adore it, your favorite gift. You can find me under the tree. I'll be waiting on Christmas Eve. Baby, I'm Me, unwrap me, unwrap me. You know where I'll be, where I'll be, right under the tree. Next to the fire, the snowflakes are falling. I know just what.
Хочу зробити сьогодні такий рулетик з млинців. Розложила я млинці, додала творожну масу, зверху це в мене нутелла. Зараз це все буду завертати в рулет.
And champagne, I'll pour it on Christmas morning. Everything on your list, it's waiting if you go looking for it. I know you'll adore it. Your favorite gift. You can find me under the tree. I'll be waiting on Christmas Eve. Baby, unwrap me, unwrap me, unwrap me. You know where I'll be, where I'll be, right under the tree. Next to the fire, the snowflakes are falling. I know just what you like. Oh, I guess Santa was listening. He got your wish list. He must have checked it twice. Mistletoe and champagne, I'll pour it on Christmas morning. Everything on your list, it's waiting if you go looking for it. I know you'll adore it. Your favorite gift. Under the tree. You can find me under the tree. I'll be waiting on Christmas Eve. Baby, unwrap me, unwrap me, unwrap me. You know where I'll be, where I'll be, right under the tree. Right under, right under, right under the tree. You know where I'll be, where I'll be, right under the tree. Yeah, right under the tree. You know where I'll be, where I'll be, right under the tree.